Запишу відос для вас. Знайшов такого добра. І сйомник. Тиски, звісно, без задньої гайки. Ну, буде що глянути якраз у відосах. Переходимо, дивимося, цікавимось. Ну, купляємо, якщо комусь дуже треба. А так, є що глянути. І ящики є, і сйомники є. В общем, цікавого багато. Так, всім hello. Хочу показати тут речі, як ви бачите. Усі. Вчора виставив свою групу для того, щоб ви хоча б бачили, що чим я займаюся. Дивіться, є ключі 55, 46 і все інше. А ну, секундочку, забув кое-що. І так, продовжуємо. 55, 46. Є на 46 такий. Ціни. Ціна 145 гривень, ціна 110 гривень, ціна 108 буде 600 гривень, а там будемо домовлятися. Цей в нас буде 300 гривень, цей в нас буде, він тоненький, не такий сильно, 100 гривень і буде ваш. Далі є ось такі ніжки для мангала можна використовувати, далі покажу. Кому цікаво, ціна 100 гривень, буде ваш, 4 штуки. Напильники 2 штуки, ціна 135 гривень. Далі є ключ на 38, ось такий гарненький з одної сторони. І ось такий заварений з гайкою на 22 з другої сторони. Був тріснутий, заварили добре. Видно, що ним користувалися, дай Боже. Ціна 100 гривень. Далі є мангал 500 на 340 на 155. Товщиною приблизно десь 2-3 мм, не більше. Ціна за нього 600 гривень, буде ваш. Струбцина, ось дивіться, яка грамезна, велика. Можна багато чого зажати, можна і як тиски використовувати, можна як кому зручно що. Ціна за неї буде 700 гривень. Далі є тиски, ось такі соті губки. Ну, як завжди, в них відсутня задня гайка.
Тому що це проблема всіх цих тисків. Гайки ламаються, винти, все інше лишається. В неї є тільки одна губка, а іншої не вистачає. Ціна за неї буде 900 гривень за ці тиски. Якщо комусь там треба, хочеться, то можна поторгуватися. Так, є на 46 ось такий. Ціна його 120 гривень. Далі є собачка. Ржавенька, але признаки житті подає. <laughs> Можна щось із неї ще зробити. Ціна за неї 200 гривень. Далі є шприц, ось такий 145 гривень. Повністю в робочому стані, смазка ще присутня. Все робить. Так, є ось такий. Така у нас річ. Крабік, я вроді би пам'ятаю, що його називають чи ні. Ціна 60 гривень. На якийсь вал, щоб можна було зафіксувати абразивний круг 47-й внутрішній. Ну, можна поставити шайбу іншу і буде у вас кружок. Ціна за нього буде 150 гривень. Далі є ось така річ. Обратний молоток, я так розумію, частина від обратного молотка. Ціна 120 гривень. Ось ця річ. Не знаю звідкіля, 425 довжиною, 18 тут. Тут чуть більше, скоріш всього, 20. Я в нього вставив ще таку річ. Ціна його 145 гривень. Так, монтіровка 100 гривень. Трещітка отака маленька з 10 квадратом, кому цікаво. Ціна 70 гривень. Ось така велика, грамезна. Все переключається, все працює. Дебела ручка. Цікава. 200 гривень вона буде ваша. 14 квадрат. Ця річ у нас 40 гривень. Ця річ 10, ця річ у нас 20, сйомник у нас 80, без болта. Ця частина пилки буде в нас 40. Молоток обміднений. Цікавий, гарненький, красивий, але залізний. Залізний. 150 гривень. Ключі від 4146 до 1110. Ось такий набір. Ціна його 650 гривень. Мечики з райберами, з викрутками. Хочу ось так продати. Ціна за них 150 гривень. І буде все це ваше. Ось це. Зенкер. Ось такий. Приварений, зроблений, щоб щось десь Зробити вручну. Ціна його буде у нас 70 гривень. Гвинт 14 діаметр довжиною, ну, приблизно десь 400 з чимось. Не переміряв. 430 хай буде. Отак. Приблизно. Ціна його 80 гривень. Ця річ у нас буде 200 гривень. Кому цікаво. Люлькові ось такі. На 17 буде 55, на 27 будуть у нас по 120. Це сйомники якісь такі цікаві. Це в нас буде 50, це в нас буде 50 і цей в нас буде 70. Цей у нас сйомник буде ось такий гарненький 450. Довжина, розміри можна заміряти буде. Далі є ось такий вал. Не знаю, навіщо я взяв, але так, щоб користуватися. 40 гривень він буде ваш. Далі є накидні ключі. На 17 у нас буде 60 гривень, 17, 19, 75, 17 з двох сторін у нас буде 70, на 12, 9, 9 на 11, скоріш всього. Ось такий ключ. Хоча написав 10 на 12. Тут дев'ятку побачив. Ціна його 40 гривень. Далі на 38 буде у нас 150. На 30 27 тріснутий. Був заварений, тріснутий. Ціна його буде 80, 27, 30. Ось такий. Ціна 180, на 32. Ціна 200, 30, 24. У нас буде 150, 30, 24, 150, 36, 38. Ось такий гарненький буде 350. Це у нас дрель. Повністю робоча, в робочому стані, все в ній присутнє, все в ній є. 200 гривень вона буде ваша. Так. Така головка на 55. Для того, щоб можна було любу болт або ж гаїчку викрутити. Ціна його буде 200 гривень. <clears throat> Далі пласкогубці, длинногубці у нас будуть 50 і 50. Так, що тут іще є?
Гайки ось такі знайшов, шплінтовані, щоб зашплінтувати. Ціна їх 50 гривень. Хомути є 4 штуки. Ось такі саморобні або ще якісь. Ціна за них буде 80 гривень. Болти з шпильками. Ось такі повністю нові. Ціна за них буде в нас, та хай буде 120 гривень. Тут я ще не достав длинногубці. Ось такі 45 гривень. Так, із прошлих відосів на 30 накидний ключ у нас буде по 100 гривень. Шестигранник. Ось такий в нас буде 100 гривень. Ці в нас будуть 80, 80, 80, 120, 60, 60. Домкрат буде в нас 200 гривень, повністю в робочому стані. Цей у нас буде 120 гривень. Тиски, за ці тиски пропонуйте. За все інше, що тут побачили, ціни можна запропонувати. А так, на цьому буду закінчувати. Кому сподобались якісь дані речі, може запитати все в Вайбері. Вайбер вказаний як на початку, так і на кінці відео, так і під відео. Для того, щоб можна було зв'язатися, написати, продемонструвати. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти і повністю все те, що ви вмієте і знаєте. Всім гарного дня та мирного неба.